Вітаю вас, шановні глядачі. Гості сьогодні гості нашої студії, діючі народні депутати і в той же час кандидати в народні депутати. Відомі політики – це Олександр Леонідович Шевченко і наш гість із Києва, відомий Пинзеник Віктор Михайлович. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Пане Вікторе, з якими хорошими новинами? Ми хочемо хороших новин тут на Прикарпатті. З Києва.
Ну, хороша новина одна, все буде добре. Важче відповісти на питання, коли. Але і хороша новина, що ми маємо шанси п'ять років позбути стихійного лиха, яким для України перетворюються вибори. Слава Богу, цього року відбулися вибори президента, вибори відбудуться парламенту, і Україна буде мати п'ять років передишки від, від, від того варварського популізму, який звучить під час виборів. Це дає країні шанс вирішити дуже серйозні проблеми, які стоять перед країною.
А місцеві вибори?
Місцеві вибори ніколи не робили таких проблем, як це робить парламентські вибори і вибори президента. Тому там головна проблема. Я не кажу, що тут нема проблем, які на місцевому рівні, але, скажімо, на цьому рівні неможливо прийняти ті популістські рішення, які потім вкрай небезпечні для країни.
Пане Вікторе, як до економіста до вас запитання. Як оцінюєте економічну ситуацію сьогодні в державі?
Як найскладнішу, ніколи за всі роки незалежності Україна не була в такій непростій ситуації. Це дуже складна ситуація. Більшість з нас пов'язує цю ситуацію з війною, і великою мірою вони праві. Бо війна руйнує економіку, і ми маємо досить драматичні темпи спаду в середині року. Але це не єдина причина і невизначальна причина ситуації. Дуже непрості речі. Величезна дірка в бюджеті, величезні борги, неможливість позичити гроші. Але я відразу скажу тезу, потім її, можливо, розвинемо. Це не тільки надзвичайно складна ситуація, це й унікальна ситуація для прориву. Тобто, бо в таких ситуаціях більше всього можливостей прорвати. Це не тільки військові виклики. Україна має великі проблеми з газом. Ну, його не, не існує. І великі виклики щодо економіки. Така критична ситуація Україну штовхатиме до виходу з, з кризи. Я вже одну обставину згадав про відсутність виборів, але є ще деякі інші обставини. Нас ніхто не буде утримувати з чужого плеча. І це додатковий стимул для того, щоб в країні проводити необхідні реформи, бо, крім того, Україна підписала зобов'язання по Європейському асоціації, де є зобов'язання. У нас є велика перспектива Берлінську стіну зруйнувати наступного року, відкрити кордони для громадян України, а там теж зобов'язання. Це я теж відношу до плюсів, які заставлять робити зміни в країні.
Ви обидвоє є представниками блоку Петра Порошенка, партії Петра Порошенка. Як оцінюєте оцю команду, яку набрав, сказати можна, президент?
Ви з цими людьми знайомі з усіма? Ви готові працювати з цими людьми?
Ти не можеш, ти не можеш бути знайомим, бо є всіх, чому що, бо є об'єднання команд, і я хочу дуже привітати те, що наша партія «Удар» приймала рішення і по підтримці кандидата в президенти Порошенка, і зараз єдиній команді, бо надзвичайно важливо шукати партнерів. Ви не, ми не здатні поодинці нічого робити, зробити. Ну, у нас завжди була проблемою те, що ми шукаємо один одного ворога, замість того, щоб шукати партнерів. Нам потрібно єднання команд. І тому те, що було зроблено і створено блок, який має шансом, шанси стати, якщо не більшістю, то опори, більшість в будь-якому випадку не має права бути на, тільки на, прав, на основі одного блоку. Бо нам треба шукати широку коаліцію. Я оцінюю крок цей дуже добрий, дуже важливий.
Якщо вже до Прикарпаття, ви по Івано-Франківську вісімдесят третій виборчий округ, Олександр Леонідовичу. Ваші колеги по інших округах, ви з ними, звичайно, знайомі. Як ви оціните? Це достойні люди, які мають пройти в парламент?
Ну, як сказав пан Віктор, я також, напевно, що не всіх знаю, не можу знати всіх, але принаймні тих людей, з якими я познайомився в парламенті, це достойні люди, це люди ті, які дійсно хочуть зрушень. Звичайно, не може бути якихось ідеальних механізмів, ідеальних політикумів, чи будь-яка партія не є ідеальною. От, але тим не менше, знаєте, блок Петра Порошенка, в чому позитив, дійсно об'єднавчі процеси. Об'єднують фахівців і, знаєте, із економіки, і, напевно, з військової справи, і, напевно, що людей ті, які можуть вирішити будь-яку проблему і в соціальному плані. Тобто це фактично фахівці в своїй справі. Я переконаний дійсно, що не можуть безкінечно вибори тривати. Повинен той виборчий процес, можливо, і не оптимальний, той, який сьогодні фактично відбувається за виборчого законодавства, частково за пропорційною системою, фактично з закритими списками, частково це мажоритарники. Я думаю, що, можливо, це, це елемент, чи, можливо, виборча система не ідеальна, але тим не менше вона є такою, що повинна призвести до нових політиків, до нового політикуму. І, відверто кажучи, я переконаний, що саме от, якщо президента на, на президентських виборах підтримало більше половини населення, то блок Порошенка дійсно може отримати в парламентській залі. Дійсно, як пан Пинзеник каже, що, напевно, що не треба жодної більшості, а повинна бути широка коаліція, але тим не менше таку, знаєте, велич-, велику частину зали повинні, повинні заповнити нові політики, ті, які по-іншому мислять, ті, які, напевно, досягли відповідних успіхів. Якщо Не просто на мажоритарних округах, а принаймні взагалі в політикумі всієї України. І їхні дії призвели до колосальних позитивних змін. Тому я думаю, що люди будуть обирати саме політичні партії за таким принципом. Не повинні пройти, знову ж таки, фантомні якісь популістські партії, які ми знаємо, що тільки завдяки різноманітним телевізійним програмам і шоу хочуть прорватися в політику. Це потрібно відслідковувати, ми повинні, як кажуть, не лежати на дивані і не розповсюджувати негатив, а саме боротись за позитив, тому що правда вона одна, вона не у кожного своя. Знаєте, чому Російська Федерація сьогодні тримається на брехні? Тому що фактично Путін іде по такій схемі, як ішов колись Гітлер, що чим більше брехні лиєш, тим щось то залишиться. А з правдою набагато важче працювати, але тим не менше правда набагато довше живе. Тому що, відверто кажучи, не можна сто правд сказати. Якщо людині, люди сьогодні погано живуть в державі, нам, ми повинні сказати, так, люди погано живуть. І ми повинні, політики, зробити все в першу чергу, щоб рівень життя людей був кращим. І це, напевно, наша мета.
Але коли ми говоримо про команди, ми з Олександром позицію поділяємо єдину, мова йде не про спільний похід в парламент. Це нічого, нічого не варто. Більш набагато важливіша інша річ, друга частина, яка стосується командної роботи. Ми ніхто не має права забувати період дві тисячі четвертого року, який, не, не дай Бог допустити його. Коли команди починають потім з'ясування стосунків через канали телебачення, і замість того, щоб сісти, коли з'ясувати стосунки, ну, на жаль, на, на жаль, ми це відчуваємо симптоми подібних речей зараз, і це дуже небезпечні речі, бо в команді є певні правила гри.
На жаль, це трапляється часто.
Певні правила гри, де, де мають підтримувати ці правила гри. І там, коли приймається рішення, далі припиняються дебати, далі має йти жорстке виконання. Бо не хотів би приклади наводити, але я думаю, наші глядачі багато бачили, як в команді е, йдуть міжособиці, і не тільки.
Міжособиці.
Ну, це не командна гра, коли прем'єр-міністр вносить закон, а альтернативний до цього закону вносить депутат фракції, з якої походить прем'єр-міністр. Це не командна гра, це конфлікти, які ніколи до добра не приходять.
Щука, рак і риба.
Тому дуже важливо сьогодні пошук союзників, спільників. Нас має об'єднати не мета, не влада, а мета зміни в країні, програма, цінності.
От тоді так покроково. Дія парламенту. Обрали новий парламент. Що треба робити? От так, пане Олександре, на вашу думку. Перший крок, другий крок, третій крок.
Зрозуміло, розумієте, пан Віктор сказав, що потрібно зупинити війну, війну, тому що вона руйнує економіку. Не зупинивши війну, не буде економічних перетворень. Він як економіст, він прекрасно знає, як відбудовувати зруйновану економіку, тому що не один раз відновлював. Тим не менше, в тій ситуації, в якій ми опинились, ну вона така, знаєте, як кажуть, ситуація, не дай Бог, щоб вона ще колись відбулась. Тому перший крок, безумовно, зупинка війни. Другий крок – це ті люстраційні процеси, ті відповідні виконання антикорупційних законів, щоб ніякі корупціонери, ті, які будь-де хоча б трохи себе якось запятнали негативом, вони не пройшли знову ж таки у кабінети влади. Тому що ми, знаєте, подеколи говоримо, що от кого люди обирають, Так і ми і живемо погано. Але не треба завжди перекидати все на людей. Політиків для того обирають, щоб політики говорили людям правду. Якщо я щоденно на зустрічах говорю, де є правда, де є неправда, то люди якимось чином мені довіряють, тому що це я роблю постійно, будучи і кандидатом, і депутатом, і будучи просто громадянином. Тому ми повинні боротись фактично за такі кардинальні перетворення, які унеможливлять завдяки оцим, як кажуть, зомбоящикам, як я кажу, телевізору, оті перекручування, зловживання і популізм.
Олександр говорить про сутність ці речі, вони правильні, але я хотів би наголосити ще на тих речах, від вирішення яких залежить прогрес в тих речах, про які він говорив. Це правильне формування цілей. Нас має об'єднати програма. Програма деталізована, програма коаліції, бо це мета, не поділ посад. Друге.
План Маршалла.
Хочете, називайте план Маршалла, як завгодно. Питання ж не в прізвище, а що там буде вкладено. Друге. Правильне форму... визначення правил гри між урядом і, і коаліцією. Бо я назвав вам приклад, я міг би гірший приклад назвати. Вони не мають права не існувати. Це єдина команда. Не може бути поділу і протистояння між більшістю і їхнім урядом. Це нонсенс, це недопустимі речі. А тим більше, коли вони перетворюються в політичну площину, бо то руйнує. І коаліція, і уряд руйнує. Третє. Правильне формування структури уряду. От я, Олександр згадував про боротьбу з корупцією. А я переконаний в тому, що якщо неправильно побудувати структуру уряду, якщо зберегти нинішню структуру влади, ми відтворюємо корумповану систему. Бо, я думаю, не відкрию секрет, це відчувають багато наших громадян, що повно інститутів влади не потрібні нікому, крім них самих. А це завжди живильна основа для корупції. Бо коли є орган влади, який нікому не потрібен, він починає придумувати роботу. Він поч... А його придумання роботи полягає в одному – як заважати іншим творити своє майбутнє. Тому надзвичайно важливо сформувати структуру влади. Я, на мій погляд, цей уряд має бути в два рази менший за, за кількістю міністрів. На мій погляд, там немає місця таким посадам, як віце-прем'єр-міністр. Бо, на жаль, це структура, віце-прем'єр-міністр завжди буде заважати працювати міністрам. Бо всі прекрасно розуміють, якщо за одну справу відповідають п'ятеро, то за справу не відповідає ніхто.
Ніхто.
А у нас, на жаль, при тих правилах побудови, які існують, інколи по двадцять міністрів відповідає за одне і те саме питання. Тоді ви крайньо не знайдете. Тоді про речі, про які Олександр почав говорити, ви нічого не зробите. Це речі, які передують таким, дають поштовх змінам, які вкрай необхідні країні.
А, до речі, є...
Ми вже, до речі, одного віце-прем'єр-міністра знаємо, <laughs> який фактично від Івано-Франківська.
Правила гри настільки погані, що суспільство прогнило корупцію. От чому дуже важливо вив'язати це знову з питання, про яке ви підняли.
Правила мають бути такими, при яких корупція неможлива, або вона зводиться до мінімуму. Неможливо, наприклад, в деяких речах стовідсотково зробити, наприклад, будівництво доріг. Ви ж ніколи ямку не перевірите, коли так званий ямковий ремонт іде. Але мінімізувати ці речі, це можливо, і це головна робота, яка має бути зроблена. Бо без зміни системи, без зміни правил дуже, ми будемо довго змагатися, яка система найбільш корумпована.
До речі, якраз до ями хотів вернутися, як воно відбувається за кордоном. Машина їде, спеціальний сканер, який сканує автоматично в цифровому виді кожну тріщинку, кожну ямку, це все передається в комп'ютер і все це фіксується. Знаєте, як я, як я колись казав, що в будь-якій фірмі краще, щоб два чоловіка, які працюють в фірмі, вони між собою переписувались. Тоді ніхто не скаже, ти мені не сказав, я не зробив. Розумієте? Тобто ті речі, як кажуть, ми повинні дійсно створити таку систему, при якій через десять чи через сто років, як в Європі, як в Америці, ніхто не міг зруйнувати той системний політикум, який відбувається. Нам же що, як кажуть, після ес ер ес ер від, якби, перейшло фактично в спадщину. Це ті ради, які фактично в тому виді, що вони є, сільська, міська і обласна, вони не потрібні. Ну, ви знаєте, ніякої відповідальності, просто як такі розкачування і качелі. Там, перепрошую, тиснуть на міського голову, там тиснуть на сільського голову. В результаті утворюються такі злочинні угрупування, які просто, ну, неможливо подолати. І тому я переконаний, що в тому виді, що воно є, і я не хочу зараз на цьому концентруватися, ми перед цим в ефірі про це говорили, разом з фахівцями і в політикумі, і в економіці ми зробимо оту децентралізацію, про яку всі говорять, але принаймні вона буде такою, що буде дієвою і управляємою. І, безумовно, також хотів би сказати, для того, щоб подолати корупцію без законів, які, скажімо так, унеможливлюють втікти від відповідальності, також нічого хорошого не буде. Повинні, як кажуть, взяв конфісковане майно і сидиш і п'ятнадцять, і двадцять, і двадцять п'ять, і п'ятдесят років, в залежності, скільки украв і наскільки це призвело до негативних наслідків.
Пане Олександре, ну але цитують вас, цитують наші ЗМІ, місцеві ЗМІ. Нам вдалося зламати корупційну схему. Розкажіть, як?
Це стосується набережної.
А, це суто до...
Це стосується набережної, тому що хотіли з самого початку списати на неї п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Це вулиця в Івано-Франківську.
Тендер відбувся за тридцять вісім мільйонів, але тим не менше тендер відбувся по старій технології, яка би там три-чотири роки служила. Знаєте, як це виглядало? Ямки на набережній, ви ж знаєте, набережна вона не проїзна.
Не проїзнав.
Засипали щебнем, налили якоїсь там смоли, то все перемішали, покрили якимось одним шаром асфальту сім сантиметрів, оце мало відбутися за п'ятдесят сім мільйонів. Це коштує максимум двадцять-двадцять п'ять мільйонів. В результаті, ну, тої потужної роботи і завдячуючи новому губернатору Олегу Гончаруку, вдалося за день-два фактично переконати ту фірму, яка виграла тендер, що вони повинні залучити людей і фірми, які вміють будувати сучасними європейськими технологіями. І, ви знаєте, це Коли хтось говорить, що це якось там Шевченко робить під себе, під вибори, ну люди добрі, мене, я про цю набережну чую п'ять років. Якщо мені вдалося якимись своїми можливостями, як народному депутату, зламати це все, то я буду пишатись і далі, як кажуть, ламати такі схеми. Це перший етап набережна. А у нас ще дуже багато в місті питань і проблем. Ви знаєте, я, воно вдалося тільки тому, що фактично тендер проводили У К Б області. Якщо б У К Б місто провело, ну я не впевнений, що мені вдалося би то зламати. І ті всі речі, ви як фактично людина, яка живе у Франківську, ви бачите. Тут нема чого мені доказувати і перед кимось, як кажуть, виправдовуватись. Головне, що сьогодні вона почала будуватись, і через декілька днів люди побачать дійсно космічні технології будівництва доріг. І швидкість, і якість. І саме головне, що люди просто не усвідомлювали, що так якісно, швидко і саме головне, як буде будуватись дорога. Знаєте, багато можна розповідати, але краще раз побачити. Тому всіх франківців запрошую.
Оця різниця в ціні – це що, <clears throat> відкати, грубо говорячи?
Я думаю, я думаю, що це як мінімум, в тому числі і відкати. Я думаю, що це взагалі відношення до фактично суспільства і громади. Якщо, ви знаєте, я дивлюсь вулицю Василіянок, я вже це не, не раз приводив до прикладу, її не треба було ще ремонтувати. Набага-, багато, знаєте, гірших набагато вулиць є, там, де не може ні швидка, ні, ні пожежна проїхати. Їх не ремонтують, бо там нема грошей. А от саме верхній шар асфальту зривати, перепрошую, кожні два-три роки, це я рахую неправильно. І саме головне, вартість тих робіт на мінімум вдвічі, втричі завишена. Оце треба розуміти, говорити суспільству і ламати такі корупційні схеми. Знаєте, як би мене не критикували, як би не намагались ті люди, які сьогодні при владі в місті, якимось чином мене зупинити, ну я не зупинюсь. Ви ж прекрасно знаєте мій характер, я поки не доб'ю до кінця, як кажуть, корупцію, поки не зупинюсь.
Віктор Михайлович, ваш рецепт подолання корупції, от навіть на таких простих прикладах.
Ну, це, це жахливі речі. Звичайно, коли ви згадуєте про відкати, там є великий компонент відкатів, яким потім ділиться переможець додатковою премією, і, звичайно, чиновник, який проводить. Я скажу, що це приклад того, чому треба викорінювати причини, бо ну, кожен раз не буде стежити хтось депутат за тим, щоб відкатів не було. І в цьому відношенні є перший крок, непоганий крок. Мені важко знайти хороше рішення цього парламенту. Дуже їх мало, небагато. Але одне з рішень, яке добре прийнято, це новий закон про державні закупівлі. Цей закон, який три його з тиском прийняли, прийняли, вимагали від цього Європа, вимагали С Ш А, Міжнародний валютний фонд, більше того, сказали, без цього закону грошей не буде. Тобто батіг і пряник, бо цей закон набагато кращий з точки зору прозорості. Бо що головне в таких процедурах? Якщо домовляється під столом, це завжди можливість зловживань, а це відкрита процедура торгів. Звичайно, над цим законом шукають лазівки і кожен тиждень його пробують поправити.
Тобто вносять зміни з пропозиціями, що там не можна тендери, там не можна тендери, там не можна прозорі процедури.
Вносять зміни.
Насправді за цим ніякої мотивації нема. Я розумію, коли мова йшла про бойові дії, там є логіка. Там інколи треба приймати рішення протягом дня. Але це не ті випадки, коли навіть в питаннях обороноздатності країни, і там не це, не це завжди було головною причиною. Тому це приклад тих речей, де треба усувати причини, бо там тоді унеможливлюється корупція. Незалежно, хто б не був мером, хто б не був головою уряду чи головою іншого інституту, зловживання будуть мінімізовані або неможливі.
Ви знаєте, сьогодні наші тендери, ну, принаймні до недавнього часу, виглядали так, знаєте, як от люди десь там тихенько зібралися, як ви кажете, підкилимно це все зробили.
Куми.
І саме головне, що настільки інформації мало про ці тендери, що дійсно ті фірми, які можуть і якісно, і, напевно, що значно дешевше зробити, вони просто не усвідомлюють, що такі тендери проводяться. Знаєте, має бути доступ до тієї інформації, напевно, що в більш широкому режимі. Має бути якийсь портал, там, де фактично концентрується вся інформація, куди фактично в одну точку зайшов і отримаєш по всій Україні, які відбуваються тендери. А сьогодні, ви знаєте, ну, знайти, які відбуваються тендери по місту Івано-Франківськ, ну, відверто кажучи, це треба дуже сильно напружитись. І поки ти...
Але з розвитком сучасних технологій це не така складна задача,
Це не є технічна проблема. Це, це не технічна, звичайно.
Це питання, чи хочуть зробити чиновники це чи ні. Я ж кажу, одна точка, один портал.
Це...
Ми ж коли щось знаходимо, там Google пишемо, правильно, одну точку, і там все фактично є. Так само, як Вікіпедію. Це одна точка, яка дає нам фактично розуміння, що є чим.
Але чому ці речі важливі не тільки з точки зору зловживань, чи усунення причин зловживань, це важливо для інвестицій. Ну, хто бував за Берлінською стіною в Європі, бачить, як робиться ремонт. Там не видно, що там латка є. Бо латка така, що гарно вписується в конфігурацію дороги. Є техніки і технології. Але якщо інвестор не знає, у нього кума зятя свата нема в уряді чи в автодорі, чи, чи в...
що є у нас.
якщо він не знає, що він може виграти тендер, тому що він запропонує хорошу роботу і за пристой... добру ціну, він ніколи не буде купувати техніку. А її куплять без бюджету, якщо люди будуть знати, що отримують доступ до цих державних закупівель. Тому державні закупівлі, прозорі процедури без відкатів вкрай важливі для інвестицій. Це відкриває дорогу для інвестицій і для сучасних доріг.
І ці, і ці комунальні служби по будівництву доріг і так далі, там по якомусь різноманітні комунальні служби, які обслуговують дороги, вони не будуть потрібні. Тому що фірма фактично приватна, яка відповідає своїм майном, своєю репутацією, як кажуть, реноме, вони не будуть як, неякісно робити і потім погано обслуговувати. Тому що від обслуговування залежить, як задовго буде фактично дорога служити. Ну, коли, коли бачу ці такі грейдери, розумієте, які зовсім для іншого, які, які полірують той асфальт і іскри летять в різні сторони, фактично руйнуючи покриття. Ну, мені, відверто кажучи, обливається серце кров'ю. Ну так не може бути. От набережна, завдячуючи, напевно, нашому досвіду, вона буде зроблена. І також Я вже сказав про те, що та фірма, яка зробить, вона безкоштовно буде ту набережну обслуговувати цілий зимовий період, щоб показати, як все ж таки можна при любому снігопаді підтримувати дорогу. Питання не в снігопадах, питання у відношенні, питання...
Є інструмент гарантій.
Безумовно.
Можна передбачити в умовах ще гарантію, що той, хто збудував, бере на себе відповідальність за певний час, що експлуатація не буде вимагати додаткових робіт, а якщо вимагатиме, то за твій рахунок.
Безумовно. А у нас виграють фірми одноденки, і потім <laughs> що з них візьмеш?
Де їх знайдеш? Але чи можливі ці зміни, от зміни оці і ламання корупції без перезавантаження всієї влади?
От.
Нові обличчя.
Питання не тільки в обличчях. Правильна ідея, нові обличчя. Але я чому знову вертаюся до структури уряду? От що, якщо сист, от я навожу приклад, дехто навіть не знає таких речей. Чи знаєте ви, що свиню з одної області в іншу не можна вивезти?
Я такого не знав.
Треба паспорт мати. Навіть з району в район. Тобто настільки, от скажіть, будь ласка, а що без паспорта не можна свиню, вибачте за образність, без паспорта не можна вивезти свиню? Але є певна гілка влади, яка відповідає за це. Там на чолі гілки влади є чиновник, він такий самий ваш колега, який приймає рішення. От треба ліквідовувати абсолютно безглузді походи до чиновника, які, крім корупції, нічого не, не роблять. Чи легко це зробити, якщо ви чиновника посадили поруч з собою в уряд? Ні. От чому я ще раз наголошую, що неправильна структура уряду зберігає політичний дах для корупції. Тому треба почати з нього. Заберіть політичного захисника непотрібної системи. Можливо, я вже не згадував про деякі речі. Е, тут навіть. Якщо хочете, щоб в країні не було яблук, створіть міністерство яблук. Яблук не буде в країні. Бо сьогодні я сажаю яблуню, нікого не питаю дозволу, не питаю ліцензії. Завтра вас заставлять курси пройти. Ваш чиновник скаже, дай атеста, я тебе атестую, ти маєш районування сортів пройти, ти повинен гербіциди чи добра, якими обробляєш. Все, корупція буде при цьому, тільки не буде яблук. Тому, тому я цей образний приклад наводив для того, щоб першу річ, яку треба зробити, правильна структура уряду, бо тоді легко буде забирати, легше, не легко.
Не буду я.
На жаль, це не буде легко. Бо коли це зачіпає інтереси, на жаль, такий шквал йде і виправдання або мотивації, чому треба обов'язково погоджувати районування сортів яблук.
Чи можуть ситуацію в державі змінити вибори? Позачергові парламентські?
Безумовно, тому що там, я думаю, що оновиться парламент, безумовно, не буде все, як я казав, ідеальним, але тим не менше, як пан Віктор сказав про яблуки, це дійсно влучно, напевно, таке порівняння, тому що, відверто кажучи, якщо говорити про свобідну ринкову економіку, вона такі процеси фактично повинна знищити система політична. Не може бути дійсно регульованою, такої ручної економіки, які сьогодні відбуваються. І дійсно, як кажуть, чиновник на чиновнику сидить і чиновником поганяє. Ну, це неправильно. Це от така система, якась дуже занадто завуальована. І навіть оце фактично приміщення, яке сьогодні займають колосальна кількість чиновників, знаєте, я думаю, що достатньо буде там одного поверха або півповерха, щоб управляти таким містом, як Івано-Франківськ і областю в цілому. А все решта треба, напевно, що зробити тут якийсь там, наприклад, учбовий заклад або продати піделітні квартири, і громада набуде конкретних величезних сум грошей на розвиток міста. А, знаєте, ну я переконаний, що якщо не самі депутати зрозуміють, то люди, які прийдуть попросити депутатів навкруг Верховної Ради, унеможливлять процесу, щоб відповідні закони неефективно голосувалися. Я переконаний, що без людського сьогодні такого налаштування і тиску, в тому числі на депутатів Верховної Ради, відбудуться такі глобальні перетворення. Також, дійсно, я думаю, що прийде ще не один раз попросити, ну, попросити громаду, щоб нас підтримали.
Ну, я думаю, що не, не парламент змінить ситуацію, а люди. Е, звичайно, суспільство не дасть спуску нікому вже.
Які будуть тиснути на парламент. Як кажуть, мусорники
Тобто, та,
Вже не той час.
показали.
ні, та, що ж, не, та не я навіть не про це, не про смітники говорю, бо те, що в суспільстві унікальний запит на зміни. Їм не ті просто обличчя треба, їм змінити правила гри. Але чому треба обов'язково проводити вибори? У нас дуже непроста ситуація, дуже непрості рішення. Ці рішення мусить проводити інститут, який пройшов чистку. Інститут, який має довіру нуль, нічого не може зробити. Цей Верховна Рада не має довіри. Він має пройти через очищення. Вибори – це завжди процедура очищення. Тому це дуже важливий етап для того, щоб ми прийшли, пройшли до тих змін. І дуже важливим моментом є чесна розмова з суспільством. Насправді треба з людьми говорити про проблеми, бо проблеми непрості, бо це крок до їх вирішення. І, звичайно, починати з тих речей, які дратують суспільство, які потребують негайного рішення.
Пане Вікторе, кого хочете мати за колег у парламенті?
Ну, ми йдемо командою блоку Петра Порошенка, де в нас є команда на округах. Олександр від блоку йде по даному округу. Ми по всіх округах практично виставили, але ми наголошували і наголошуємо на тому, що в цій команді має бути широке коло політичних сил. І багато людей, які разом стояли, відстояли певні цінності, я вважаю, що мають формувати єдину об'єднану коаліцію в парламенті.
Пане Олександре.
Завжди конкуренція повинна відбуватися. Тому що, коли, знаєте, якщо отримати таку монополію влади, то утвориться нова корупція. Тому, безумовно, завжди повинні враховуватись думки різних регіонів чи різних, можливо, політичних течій. І я переконаний, що в компромісі, але в такому розумному компромісі буде народжуватись Україна фактично як незалежна, така процвітаюча держава. Тому що сьогодні держава України для людей не існує. Сьогодні це таке якесь таке нагромадження корупційних схем і, напевно, що корупційних політиків. Я не буду говорити, хто і як, і що конкретно було зроблено тими чи іншими корупціонерами. Ми прекрасно всі це знаємо. Але Пан Віктор правильно сказав, треба побудувати такий інструмент, який буде працювати, як кажуть, незалежно від того, хоче чиновник чи не хоче. Знаєте, хороший комп'ютер зараз надійний, він може замінити дуже багато чиновників. І знаєте, напевно, по-доброму треба зробити чиновників тими комп'ютерами, які за свою заробітну плату роблять чітко і ясно свою роботу.
Дуже цікава розмова, на жаль, час обмежений. Дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас. Вам, шановні глядачі, за увагу. Всього найкращого. До побачення.